Всім привіт! сімнадцяте листопада. Хочу зробити коротеньке відео по запиту Анни DanceStitch. Вона сказала, що ніколи раніше не вишивала болгарським хрестом. Я хочу показати, як я вишиваю. Ця подушка — це була моя перша робота болгарським хрестом. Я колись побачила цю вишивку в готовому вигляді в жінки. <clears throat> Вибачаюсь. Вона принесла подушку, точніше наволочку, щоб мама моя зшила на подушку. І мені стало цікаво. Вона мені розповіла, показала як. І я захотіла спробувати, але я тут наробила дуже багато помилок. Зараз візьму голочку. Дивіться, верхній стібок. Тут в одну сторону, там в другу сторону. Знов там в одну сторону, там в другу сторону. Якось я про це не задумалась. І так вишила повністю всі квіти, всі листочки. Один в другу, один в другу. Аж поки мені не, не сказала мама, що чому ж ти так вишиваєш? Вишивай так, як ти хрестиком вишиваєш, все в один бік. І тоді фон в мене просто полетів. Все дуже гарно, але я тут вже не стала нічого переробляти, бо це була перша робота, пробна. Мені і так все подобається. Виглядає воно дуже об'ємно, дуже красиво. Хрестики такі пухкенькі виходять. Але одне єдине, що йде дуже багато нитки. У мене великий запас акрилових ниток, тому я вишивала ними. Зараз я вишию кілька рядочків і покажу, як вишиваю я. Беремо одразу так навхрест. Один хрестик за чотири клітинки.
Пізніше у мене була ще і інша робота, яку я вам поки що не показувала, але в кого є моя сторінка Інстаграм, той міг там її бачити. Там є фото. Так, вишиваємо отак півхрестики в одну сторону. Потім їх треба закрити в іншу. Ось, я робила ось так. Півхрестик. Ось, получився великий хрест. Далі ближче, куди мені голочку? Сюди. Ось так. Сюди. І тоді вже, виходить, не рівненький, не вертикальний буде, ну, не вертикальна полосочка з виверту, а на бік. Бо я йду верхнє закривати зверху вниз. І виходить ось так, як зірочка. І слідуючий тоді знову закриваємо. Ой, трошки не туди, нехай потім виперу все одно. Закриваємо так. І тоді знову йдемо ось сюди. Так. І тоді знову зверху вниз. І вертаємось знову так само. Все повторюємо, як і попередній. Ось так. Я вже знаю, що я би хотіла спробувати іще в цій техніці, але це, певно, буде вже наступного року. Ось. Закриваємо цей.
Це ось так, кожен окремо закривати повністю я могла квіти, листочки, які йдуть в розсип, де треба було відраховувати вбік, вправо, вліво. Вийшла одним кольором отак. Треба брати іншу ниточку. А зараз я покажу, як я вишивала фон, коли там вже був один єдиний колір. І я просто вишивала отак цілий ряд, довгий-довгий отак ряд в одну сторону, півхрестом. Так, ну хай зробимо ще один. Так, в одну сторону. Потім півхрестом закривала, як обичний хрестик, в іншу сторону. Ось так. Потім, коли в мене закінчувалась нитка, от на якомусь етапі навіть тут могла б закінчитись нитка, я брала другу, продовжувала так само от дошивати до кінця ряду, от півхрестом закривати хрестик. Ну, а тоді треба зробити так, як тут. Вертаємось назад. Так, через камеру не бачу. Ось. Ось тоді два зразу. Ось так. І зверху вниз. І тоді знову бік.
І зверху вниз. І так я вишивала тоді вже, коли був тільки один колір. Але тоді я вишивала на руках, в мене не було ще станка. Всі свої роботи, не дивлячись, які великі, маленькі, я все вишивала на руках. Пізніше мама купила мені пластикові пяльця на пробу, вони мені не зайшли. І я знову вишивала все на руках. Ось так. Ну, а дійсно, якщо треба було робити перехід, то ось так. Так, бік. Тоді я йшла знизу вверх, якщо десь треба було там переходити наверх. Ось так. Ось таке моє невеличке відео, як я вишивала болгарським хрестом. Дякую Анні за те, що дала мені таку мотивацію на невеличке відео. Всім пока, до нових.